Горотерапія. Це був останній проєкт. І ми з побратимом вирішили, що якщо нам сподобався, то 100% є хлопці, яким теж то треба. Наприклад, в прошлому році 4 кемпи ми відвели. Це, ну, допустим, близько 10 чоловік в кемпі, то, як математика каже, 40 людей отримали єднання з горами. Слава Україні! Героям слава! Один хлопець, наприклад, взагалі майже не розмовляв. Там він почав розмовляти на останній день у нас ватра. Він прям включився, вімкнувся. І мені дуже приємно, що ми з побратимом до того доречні, що ми якось даємо якийсь поштовх людям і своїм прикладом показуємо, що в який бік треба просуватись. Було ось два хлопця, мої морячки, які тільки з полону, один 2 тижні, другий 4 тижні. І, ну, я виходив з ними на зв'язок, запропонував, що є такий варіант. Ну, я просто знаю, що треба тоді в той момент, коли тільки обмін, ти не розумієш, що навколо тебе відбувається, то, ну, це така реабілітація. Гори – це психолог. <laughs> Найкращий психолог. Роман Мещеряков, військовий з 98-го року. Тобто все в Маріуполі я був з 2000 року. Все життя пов'язане з морем, морська охорона. Місто розквітало. За останнє, ось, наприклад, я з дружиною познайомився в 16-му році. Ми їздили там то на прогулянку якусь, то десь у справах. Кожен раз їдеш, і щось змінювалось. Тобто в кращий бік, прям дуже шкода. Потім я бачив, коли ми виїжджали вже в Оленівку, я бачив, на що місто перетворилось, то дуже, дуже прикро. Була оборона міста. Деякий час я був в порту, оборона порта. Потім родина виїхала, я дізнався, що вони виїхали, і потім я вже був в місті, і, ну, в різних районах міста. В місті вели вуличні бої. Спостереження, захист, відбиття нападів. Було перше поранення. Потім дня через 4-5 було друге поранення, вже коли був переход на Азовсталь. Перше поранення, у мене ребра зламались. І потім я дізнався, що за ці ребра вже коли відбувся обмін і в Запоріжжі робили рентген, сказали 9 ребер зламано, то я прям Не знаю, скільки їх там взагалі, як я то проходив. А друге поранення — це вже при переході на Азовсталь, ось прилетіло, оце трапилось. От хотів би сказати, що дуже вдячний лікарям, які там були на железяки. Це справжні фахівці, вони робили прям неможливе. І дуже велике дякую. Я зустрів того, хто мені робив в Оленівці. Я, на жаль, не пам'ятаю. Візуально знаю, знав би, може. То вони проводили якісь періодичні огляди, і він такий дивиться, о, каже, це я робив. <laughs> Що там, як в тебе? Ну, показав, розказав, все добре, як на собаці заживає. <laughs> Це був перший обмін 29 червня. В цей обмін, ну, самих поранених міняли. Я так стало, що я був в тому обміні. Ми дуже сильна нація. Це генетично у нас закладено, мабуть. Це і є посттравматичне зростання, яскравий приклад. І я намагаюся своїм прикладом побратимам показувати, що життя не закінчилось, що все у нас ще тільки спереду. Треба тільки того захотіти. Наприклад, щоб десь якусь там відзнаку, там навіть спортивну, то отримати, то я в залі щось роблю для того. Це ж не те, що я встав з дивана, пішов, взяв той значок і все. Тобто до кожної мети треба йти, треба щось робити.
Кожне вручення квартири в програмі «Дома. Серце Азовсталі» – це унікальна історія. Це унікальна історія про подвиг, про сім'ю, про те, що далі, про те, що було, про те, що буде. Але сьогодні ми вручили квартиру унікальній родині, тому що наш головний герой, він, окрім того, що дуже багато зробив для захисту України, він вже сьогодні знайшов себе і дуже багато робить для своїх побратимів. Дозвольте вас привітати у вашій новій квартирі, передати вітання від нашого засновника Ріната Ахметова, побажати вам, щоб ви тут були щасливі. Я дуже сподіваюся, що ця квартира вам сподобається, що ви зможете тут збудувати своє нове щасливе життя, яке дасть вам основу до нових звершень, до вищих гір, до кращих проєктів, до всього-всього найкращого.
От кухня, мені здається, мрія. До речі, від фонду Ріната Ахметова вам ще подарунок один. Прекрасна кавомашина, вона білого кольору, як ваша кухня. Тут може бути неймовірна спальня, прекрасний столик, і працювати, і фарбуватись, і все, що з душі завгодно. Тут же навіть місце під ліжко. Дозвольте вам вручити сертифікат від серця Азовсталі фонду Ріната Ахметова і ще раз побажати, щоб ви тут були просто дуже щасливі.
Дякую.
А тобі, якщо можна, ключі.
Хотілося б передати слова вдячності Рінату Леонідовичу. Дуже корисна, дуже потужна справа. Ну, прям ми такого не очікували. І, наприклад, ця вдячність за просто немає слів. Зараз проходжу курси рівне рівному. Там нас навчають більш психологічний уклон. І я там багато чого нового дізнаюсь, наприклад, як спілкуватися з людьми, як до кожної людини є свій підхід, як на різні подразники реагує людина. Тобто, ну, я думаю, стаємо більш досвідченими в тому плані. Движемось в тому напрямку, щоб якомога більше охватити побратимів, надати допомоги, хто потребує її. Ось займаємося зараз напрямком гори, але так хочеться на море відвести когось. Щоб, якщо б так би вийшло, то прям було б дуже добре.